Привіт, аграрії! Позаду мене ви можете побачити здоровий гарний розкидач ANNABURGER HTS 2904. Саме з цією одиницею в нас на каналі ви могли бачити, що сталося. На жаль, він пережив ворожий обстріл і за посиланням в описі до цього відео ви зможете побачити, що з ним було. Ну а сьогодні я хочу розповісти, як наша сервісна служба і виробництво змогли відновити даний причеп. Як можете побачити, він в прекрасному стані. Скоро поїде до клієнта, можливо, ще трошки попрацює в цьому сезоні. Ну і для того, щоб вам детально і змістовно розказати про те, що було зроблено, як ми це робили і скільки це в нас зайняло часу, саме відновлення цієї одиниці техніки, я, як і минулого відео, скористаюся допомогою свого колеги. Це керівник нашої сервісної служби Іван. Ходи до нас. Ну що ж, пішли пройдемо по цьому причепу, розкажеш, що ви зробили, щоб всі глядачі нашого каналу могли знати, як ви працюєте і з чим до вас звертатися.
Доброго дня.
Ну що ж, ми підійшли до передньої частини нашого розкидача. Розкажи, що робили тут.
Даний причеп відновлювався, можна сказати, повністю від шасі, тобто весь кузов і задня частина борта. Все було постраждало, все осколками порозбивало, днище, сам ланцюг транспортера. Ми ще зайдемо тоді вище, подивимося, як воно все там встановлено.
Я пам'ятаю, що в нас на причепі тут, можна сказати, передньої частини і одного борту не було. Зараз все є. Скажи, будь ласка, як вдалося відновлювати чи поремонтувати і зробити те, що ми зараз бачимо.
Зробили технічне завдання, перекреслили повністю передню частину і борт.
Угу.
І за технічними завданнями на нашому виробництві ми виготовили ці борти, встановили їх, замінили. Все, що було пошкоджено, все замінено.
Тобто, фактично, грубо, ми з упевненістю можемо сказати, ви зробили точну копію переднього і бокових бортів, але тільки, відповідно, в нас на виробництві.
Так, точна копія.
Прикольно. Так, ну що ж, тут ми все побачили, показали. Давай перейдемо до бокової частини причепу, так як пам'ять підказує, тут взагалі, можна сказати, нічого не було. І я звернув увагу, ви вже переробили по тому, як ANNABURGER робить усі сучасні одиниці техніки, це суцільні борти. Що було із виробництвом в процесі цієї роботи, як справлялися з даною задачею?
Було повністю відновлено сам борт, днище борта. Тут раніше стояли трапецієвидний профіль, листовий метал.
Угу.
Зараз встановлений просто листовий метал 4 мм товщиною, так як зараз повністю всі причепи зараз відновлюються.
Сучасних розкидачів нових моделей. Що було, скажімо так, з основною частиною? Вона ж теж трошки постраждала, рама. Як ви її відновили, що там робили?
Рама кузова тільки постраждала, з шасі все вціліло після попадання.
Угу.
Що було відновлено, це несучі балки
Угу. Поперечні.
кузова і днище кузова повністю. Оце. Ланцюг транспортера причепа це було замовлено на заводі ANNABURGER. Це поставлялось до комплектації.
Ну, це ж запасна частина. Ну що ж, ми в нашому огляді підійшли до задньої частини причепу. Як бачимо, все, можна сказати, як нове. Що робили тут? Розкажи нам, будь ласка.
Постраждав тільки верхній борт, кришка. Тут теж було все замінено листовим металом. Проведена дефектовка самої рухомої частини причепа, замінені були зуби фрезерного барабанів, передивилися редуктора, електрику замінили.
Угу.
По такому все тут працює.
Ну що ж, в принципі, з зовнішньої сторони ми все оглянули. Ми пройдемо всередину причепа, покажемо, що було зроблено там. Ну що ж, ми вже всередині причепу, розказуй, що робили тут.
Тут якраз ви бачите повністю всю частину, яка була замінена. Передній борт, бокові борти кузова, надставки компостні і задня частина стінки, яка рухома. Повністю все днище, направляючі транспортера. Єдине, було встановлено це ланцюг, новий ланцюг транспортера, який поставився із заводу виробника.
Бо той, на жаль, вже повністю пошкоджений був, повиривало планки, побило.
Ну і так виглядає задня частина причепу, борти, днища, це все бачили. Скажи, будь ласка, як відбувався ремонт задньої стінки?
Задня стінка в нас повністю замінена, відновлена нова, тому що та вже із своїх рейок вона повністю деформована була і від удару зігнута.
Тобто відновити її не вийшло, це абсолютно нова покреслення.
Тобто, ні.
Як з гідравлікою тут?
На жаль, ми її підняти, провірити зараз не можемо, потрібний трактор, підключитися.
Угу. А гідравлічна частина цієї частини причепу постраждала?
Гідравлічна частина тільки верхня постраждала, яка знаходилася саме на кузові. Нижня частина, яка в шасі, витримала повністю все. Що електрика, що гідравліка.
Угу.
Були замінені тільки тут гідравлічні шланги і все.
Угу. Ну, їх посікло, походу, осколками. Зрозумів. Пішли далі. По косметичній частині стану кузова можемо побачити, що все, що було замінено, абсолютно правильно згідно технології покрашено. Що стосувалося рами, були виконані невеликі підкраси, там, де були, ну, скажімо так, затертості краски. Електро- і гідравлічна частина причепу, в принципі, в нас майже не постраждала. Там, де були якісь пошкодження, хлопці позамінювали шланги гідравлічні, ну і деякі оці поворотники, ну, тобто там критичного нічого. Основні робочі органи причепа в плані гідравліки і електрики залишилися цілі, неушкоджені. Ну що ж, як ви побачили, ми впоралися з задачею відновлення даного розкидача. Він поїде на підприємство працювати далі, вносити органіку. Якщо вам потрібні розкидачі ANNABURGER, звертайтеся до нас, підберемо найкращу одиницю техніки, яка закриє вашу потребу. Також, якщо вже маєте такі розкидачі або є потреба в відновленні наявної у вас техніки, звертайтеся до нас, ми допоможемо з ремонтом і відновленням техніки. З вами була компанія «АГ-БАГ-УКРАЇНА». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!